Всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличке відео і розказати вам про свій експеримент, на який я наважилася трішки більше як рік назад. Я придбала орхідейки кожного сорту, там приблизно по 5-10 рослинок. Ну і вирощувала їх гуртом, спостерігаючи за ними, як розвивається той чи інший сорт. Хочу відразу вам зазначити, що коли вирощуєш одну рослинку, то дуже складно зрозуміти її характер, на що вона реагує, що вона любить, як вона розвивається. А от все-таки гуртом, то відразу вимальовується картинка щодо сорту. Таким чином, у мене був хітаюкі, чудова рослинка, розвивалася, було 10 рослинок, розвивалися чудово. За півроку видали квітоніс, навіть деякі по два, і розлетілися до своїх нових господинь просто на ура. Наступна також не змусила себе чекати з квітуванням, це були вулі кайшини, висока мутація. З 10 рослинок лише одна була без мутації, решта всі проквітли як потрібно. Красиві, великі, яскраві квіти, також сорт, як на мене, чудовий. Ну, а сьогодні я хочу розказати про інший сорт FM 329. Зараз у вас була на екрані моя хойка Ескімо. Звичайно, вона квітунья ще та, але це чересчур. Дуже вона вже ароматна. Тепер я вже буду шукати її місце, куди б її перенести, тому що поки що розкрилося кілька суцвіть, але вже в кімнаті знаходитись нестерпно. Я таких різких і дуже насичених ароматів, відношуся негативно. Не дуже мені це подобається, тому буду десь її переносити подалі. Ну, а тепер перейдемо до сорту FM-329. Я його придбала в розмірі 1,7. І ось за рік трішки більше він перетворився ось на таких чудових красенів.
Рослинки здорові, рослинки відзначаються своєю такою, хорошим зростанням, я б сказала, безпроблемним зростанням. Добре нарощують корінці, всі пересаджені, швидко адаптуються до нового середовища, до нової посадки. Здорові довгі листочки. Ну і подивіться, які хороші товсті квітоноси, як свідчення того, що квітування в дорослому вигляді має бути, мега феєричне, фантастичне. Воно вже ось перше квітування, ви подивіться. Якщо подивитись на ось цю рослинку, тут у нас вже 6 бутонів. Тут трішки більше, довший. І ось тут не менш на цьому. Тобто кожна гілочка містить досить велику кількість квітів. А це лише, замітьте, перше квітування рослини. Щодо кольору, щодо квіточки, щодо мутації. Перед вами ось 5 рослин, 3 вже розкриті. Ну, по четвертій я також бачу, що це метелик, є там пелюсточки. П'ята трішки менша, ну, але по формі бутончика мені все-таки більш на метелика схоже. Мала ще рослинки, можливо, ще якісь проминула, десь стоять на поличці, дуже складно їх зараз шукати, витягувати. Ось ті, що були під рукою, ті, що найбільш помітніші, то тих запросила до відео, решта відпочивають. Так, ті, що були більше, краще розвивалися, то я деякі виставляла і вже вони в нових господинь. Можливо, хто дивиться моє відео, то напишіть, відгукніться, з мутацією проквітували ваші квіточки, без мутації, як вони себе почувають, цікаво. Ну ось 5 метеликів, якщо перед вами, то я думаю, що це також високий відсоток мутації. Щодо квіточки. Квіточка, як на мене, ну, я гранді не знаю, у мене гранді немає, немає з чим <laughs> порівнювати. Але для мене оця квіточка жовта, вона для мене гранді, я вам хочу сказати, вона велика. З-поміж ось таких жовтих яскравих кольорів, Аласіо, там Феррара. Ну, ще, можливо, і порівняти потрібно, хто з них хто. Дуже красива квітка. Подивіться, яка гаряча серединка, губка. А ось ці защіпи, які розмальовані, цікаві. Підсвітка з середини білим таким ніби, а на края світлішим, ніжнішим тоном, півтоном переходи такі красиві. Ну і он там проглядаються на нижніх пелюсточках ще й навіть крапинки. Сама форма квіточки незвичайна. Мені цей сорт дуже сподобався, тому раджу і вам його, хто ще не придбав, можливо, ще будуть в завозах, обов'язково зверніть на нього увагу. Якщо чесно, то коли я обирала собі рослинки для вирощування, то я цей сорт взяла так, ну, хай буде. Тому що фото садівника зовсім не привертало уваги, якщо чесно. Ну, така якась розмазана блідо-жовта квітка, незрозумілої ні форми, ні кольору. Ніби на швидкоруч зробили те фото і виклали. А якби зробили ось таку королівну, ну, хіба ж її не схотіло придбати більше покупців? Не знаю, чому вони на цьому економлять, ці садівники. Ви подивіться, яка вона фактурна, яка вона хвиляста. Сьогодні на подвір'ї дуже пасмурно, але іншого часу у мене зараз немає, щоб зробити відео, відкладати не можу. Проте мені здається, що саме ось в таку похмуру погоду і кольори її передаються більш такі справжні, натуральні. Квіточка не є таким насичено жовтим кольором, вона трішки відливає свіжим таким, ну, зеленим, не зеленим, не салатовим, таким свіжим кольором. Щось трішки камера її все-таки засвічує.
Ну, роблячи підсумки по цьому сорту, то хочу сказати, що розмір квіточки на 12, розвиток рослини, здоров'я рослини також, ну, 12, можливо, не дам, тому що я чула, розповідали, що в деяких рослинки розвалилися. Проте це не обов'язково може залежати від сорту. Звичайно, це може залежати і від умов догляду, які рослинки стояли поруч, там якісь, можливо, погодні умови, переставили, щось там залили, не долили, ну, різне трапляється. Тому з цим можна поспорити. Ось. Я б сказала, що здоров'я в них непогане, міцні рослини. І мутація також досить на високому рівні. Сорт рекомендую. Він зараз іде поки що під назвою FM, під номером FM-329, але мені здається, що можна запропонувати щось своє. Ну і садовники так і поступлять, тобто дадуть якусь назву цій квіточці. Цікаво було б, яку б назву ви придумали. Як можна назвати ось таку чарівну квіточку. Напишіть. На сьогодні тоді все. Всім гарного дня, до побачення!